Атакують самі себе? Нещодавні удари по російських військових аеродромах, де стоять стратегічні бомбардувальники, могли здійснюватись з території Росії. Таке припущення висловила британська розвідка. Вони переконані, малоймовірним є те, що коптерні БПЛА мають достатню дальність польоту, щоб досягти об'єкта у Сольцях за меж Російської Федерації. Окрім того, за їхніми словами, ці атаки значно підривають авторитет країни-агресорки.
Це щонайменше третя успішна атака на аеродроми далекої дії, що знову ставить під сумнів здатність Росії захищати стратегічні об'єкти в глибині країни.
Нагадаю, вранці 21 серпня невідомий безпілотник атакував аеродром Шайківка Калузької області. На місці його падіння утворилася вирва та почалася пожежа. Пошкоджень зазнав один літак. За попередніми даними, безпілотник був цивільним коптером, який дооснастили саморобною бомбою та посиленою батареєю. Раніше, 19 серпня, безпілотники атакували ще одне місце базування потенційних ворожих ракетоносіїв. Вибухи були на аеродромі Сольці у Новгородській області. Усього, за останніми даними, там розміщувалося близько 10 одиниць бомбардувальників, які зараз завдають ракетних ударів по Україні. Внаслідок атаки безпілотника там утворилася пожежа. Один російський літак постраждав, ще один згорів вщент. Це перший випадок знищення стратегічного ядерного бомбардувальника Збройних сил РФ. Після прильотів по військовому об'єкту росіяни забрали звідти решту літаків.